Сталося сьогодні в Євангелії, що ми, коли запалюємо світло, ми не ставимо його під спудом, а ставимо, щоб воно світило на всіх і на вся. І ось цей ізбранник Божий, святитель Лука, в свій час ніс великі подвиги. Він полюбив Бога і полюбив ближнього. Народившись в 1877 році, помер в 1961 році. За ці роки він показав себе не просто християнином благочестивим, а ревнителем православ'я, ревнителем чистоти православної віри і дуже великим помічником ближньому своєму. Свої юні роки він віддав вченню, адже ми знаємо, що він вчився в Києві на художника, потім поступив в інші учбові заклади і одружився, були діти, але Господь так промишляв о цьому святителі, що жінка захворіла, відійшла до Царства Небесного. Святитель Лука остався з дітьми. Святитель Лука дбав, повчав всі народи, які він там чи інше оточував. Тому що йому прийшлося, коли він став великим лікарем, де він положив багато труда. І всі ми його читали житіє і знаємо його цей великий труд. Він трудився, допомагав, починаючи в японсько-руській війні, де його поставили на полі битви, де він врачував воїнів, які потребували скорої допомоги. Ну і далі він не оставляв свого труда, допомагаючи тим людям, які тяжко хворіли. І прийшов 17-й рік, і він знову ж тут велико допомагає постраждалим. У 1923 році він пише науку, пише нарис гнійної хірургії, де всі, прочитавши, взнавши про таке, що він відкрив, диву дивувалися.
Дуже він любив церкву. Він ще не був ні священником, він був просто мирянином. Він жодної служби не пропускав в церкві. І його знали владики. Він потім перейшов в Ташкент, де він теж мужньо трудився в своїх справах медицини. І знову ж не забував про церкву Господню. І от одного разу, зібравши синоду Православної церкви, де осуджувалося новообновленці, Лука, який тоді просто називався Валентином, він попросив слово. І коли він сказав слово проти обновленців, владика Ташкентський сказав: «Почему ти ще не священник?» Він сказав, що якщо Богу угодно буде, то він, мов, согласний. І буквально в скорому часі Валентин був дійсно висвячений диякони, потім священники, де він знову же ще більш ревніше вів своє подвижническе життя. Він не оставлявся, він продовжував діло медицини, діло допомоги людям, які мали потребу. І він дуже дійсно взявся за послушання, за пастирське діло, яке вручила йому православна церква. І в скорому часі прийшли ті часи, коли його ізбирають, постригають в монашество з нареченням ім'я Луки, і його висвячують в архієрея Божого. І знову ж цей святитель не перестає дбати про тих, які нуждаються в допомозі. Але були нелегкі часи. І прийшов час гоніння і переслідування, прийшов час допроса, прийшов час арешта, прийшов час ссилки. І одна ссылка, і друга ссылка, і третя ссылка. І там він був теж в тих лагерях, в тих тюрмах, великим проповідником, священником, духовником і великим помічником в тілесних недугах. І Проходили ці ссылки, 3 роки відсидів, повернувся, потім знов забрали, повертався. Потім вже Велика Вітчизняна війна почалася. І тут він дуже, як можна сказати, пригоджується, ібо треба було спасати тих поранених. І він велико сіяв над всіма людьми, ученими мирської науки і духовної науки. І так це світло сіяло дуже велико всім і на вся. І подвиг його був дуже великим. Ми знаємо його теж писання його рук, де він пише про дух, душу і тіло. Може, хтось читав. Я відчуваю там великий розсудок, велику духовність і велику святість. І сьогодні ми маємо потребу в ходатайстві Його перед Богом за наші гріхи, за немощі. І ми просимо сьогодні Його святительських молитв, адже в 1996 році прийшов час канонізації цього великого ізбранника Божого. І він сьогодні почиває в Сімферополі, в кафедральному, в Троїцькому соборі, де множество людей приходять і получають ісцілення. Ви читали і ви знаєте про це. І не тільки на нашій Русі православній його почитають ім'я, але хочу сказати, що дуже почитає його Греція. І вірять, тому що він велико допомагає. І в сьогоднішній день оцей взірець його подвига ревності не якось там, знаєте, вчився, якось там поставили його там завідуючим, щось там, може, написав, щось сказав, а ні. Це великий і невтомний труд, день і ніч, в трудах, в молитвах, в добрих справах. Ось що є дійсно святительська любов. І сьогодні, дорогі отці, браті і сестри, є нам в чому повчатися, є кого просити, ібо це є великий ходатай перед Богом за нас грішних. І хай Господь сьогодні в цей день дарує нам ті сили духовні і тілесні, той розум, щоб ми не спали і не дрімали, а щоб ми подивилися на себе і оцінили, як ми сьогодні трудимося. Не вистачає нам життя і подвигу святителя Луки. Подивимося далі. Про того святого, про іншого святого. Як вони дійсно жили. Диву даєшся. Люди такі були, як ми. Мали ті немощі.
Мали ті чи інші десь прегрішення, но як вони стійко стояли в православі, як вони велико любили Бога, як вони велико любили ближнього. І